Готувала їсти і мало не спалила квартиру. Цей випадок стався у Рівному в одній з дев'ятиповерхівок на вулиці Андрія Мельника. Рятувальників викликали сусіди, які повідомили про сильне задимлення в будинку.
Йшла до сусідки, почула запах диму. В їхньому коридорі почувся запах диму, повизивала всіх, бо вони вдома були. І побачили, що сусідка, бабуся, димить, визвали Ем Че Ес.
Коли бійці Ем Ен Ес були на місці, з вікна кухні на восьмому поверсі виривався дим, а весь поверх був повністю задимленим. Квартира ж, де сталося займання, була зачинена, а на стукіт ніхто не відповідав. Сусіди повідомили, що всередині може знаходитись самотня літня жінка.
Завдяки оперативним діям рятувальників за допомогою автодрабини дісталися на восьмий поверх житлової квартири, де було встановлено підгоряння їжі на плиті. Наразі власниці квартири вдома не було. Тому звертаюсь до громадян Рівного та Рівненської області про те, щоб, виходячи з свого житла, не залишайте ввімкнутими електроприлади, газові прилади, а також перевіряйте про наявність їжі на газових плитах.
Це далеко не перший випадок у Рівному, коли рятувальникам доводиться виїжджати на подібні випадки. Деякі рівняни часто нехтують правилами безпеки, забуваючи вимикати газові плити, на яких знаходиться їжа, розповідають працівники Ем Ен Ес. Таким чином вони наражають себе на смертельну небезпеку, адже від підгорілих продуктів утворюється чадний газ, який може не лише отруїти, а й вбити людину, попереджають рятувальники.